Всім доброго раночку. У мене ще кавуся. Ех, обманула я свою малу. Кажу, мама дасть тобі шоколадку, давай ми тебе одінемо, будеш красуня. Ну, я її оділа, дещо за велике, але то нічого, я ж звертати не буду, нехай стоїть. Трошечки якраз на весну воно буде тіп-топ, але я буду її заказувати, якщо заказувати, то на розмір менший. Ось. Перед тим, як я виставлю відео, де я її знімала одяг, я виставлю теж знімок екрану, що я робила. І ви подивитеся, яка ціна. Ось. І також під відео буде ссылочка, куди ви можете зайти і зможете собі, якщо вам сподобається, заказати. Тому що речі дуже хороші, дуже хорошої якості. Я за таку ціну не можу сказати, що щось погане. У нас у магазинах такі костюм, ну, такі от платтячка будуть коштувати десь, ну, до 30 євро. Навіть у тому Примарку. Я вчора собі штани купила. TEMU нічим не відрізняється. Ану, яка ти красуня, покажи. Ану, обернися, покажи мамі, яка красуня. Вау! Іди подивися в дзеркало, яка красуня. Так? Ти красуня? Подивись. Ні, не красуня? До цього ще такий ремінчик. Вона трошки задовга на неї, але клас. Мама обдурила, що дасть шоколадку, що дасть няні, так?
Yes? І вона пішла на те, що я б її познімала трохи. Так. Не гарне? No? Не гарне? No, no. Друге одіваємо? Окей. Її треба на розмір менше все-таки, бо це трошки на неї велике. Ні, окей, ні. Але якраз на весну буде добре, але я буду брати на розмір менше. Не гарне? Не? Ну? Вау. А ну покрутися, як ти вмієш крутитися? Покрутись. Ну все, пішли, мама дає няні, все, пішли.